Вітаю, друзі! Ви на YouTube-каналі «Ми Україна». Для вас працює Богдан Гайдамака. Сьогодні наш гість Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці. Пане Ігоре, мої вітання.
Вітаю вас і наших глядачів.
Пане Ігоре, починаємо ми традиційно з питання, що стосується ситуації на лінії фронту. Розкажіть, будь ласка, ваше бачення того, що відбувається зараз, який напрямок залишається найактивнішим, найгарячішим, найнебезпечнішим і які перспективи на полі бою бачите ви саме зараз?
Найбільш напружено залишаються бої навколо Покровсько-Мирноградської агломерації. За останні часи Сили оборони зосереджуються на утриманні позицій, пов'язаних з забезпеченням на північ частині міста логістичних шляхів, це в районі Рівного населеного пункту, а також південніше Червоного Лиману. Тому що ці шляхи забезпечення стосуються безпосередньо військових наших підрозділів частин, які працюють, ведуть бойові дії на півночі міста, а також через них забезпечується логістика підрозділів в Мирнограді, які на останній час фактично явилися фізично в оточенні. Тобто вони просунулись з південніших районів, там був такий карман, південніше Мирнограда, перейшли на нові позиції, передислокувались північніше, але так чи інакше ці підрозділи частини, які знаходяться в Мирнограді, фактично в оточенні, в вогневому так точно, ну і фізичному, значить, командування приймає дії для того, щоб розблокувати забезпечення, скоріше всього, не просто логістику, а виведення цих військових, які залишаються в Мирнограді. Тут ситуація найбільш складна. Крім того, на Запорізькому напрямку вдалося стабілізувати ситуацію навколо Гуляйполя, безпосередньо місто, це логістичний центр дуже важливий, але в зв'язку з цим вони, групи окремо діють на околицях міста, далі не вдається, наші вибивають їх і ліквідують ці групи, і тому вони зосереджились на перерізанні шляхів логістичних, опять-таки, які йдуть, це північно-східний район від Гуляйполя, які йдуть на саме цей оборонний район. Це східна частина по лінії розмежування ведення бойових дій на Запоріжжя. Що стосується західної, Оріховський, ворогу вдалося просунути раніше, захопити Кам'янське, Плавні, і бої йдуть навколо Степногорська і північніше Приморського. Степногорськ не вдається, вони флангове оточення намагались просування вперед робити. Їм до кінця це не вдалося, тому зосереджується ворог на тому, щоб наносити удари безпосередньо по цьому місцю, авіаційні, значить, дронові удари, артилерійські і бої за Приморське, яке знаходиться північніше. Значить, ці райони знаходяться на заході від Запоріжжя десь на відстані 25 кілометрів. Значить, на Дніпропетровщині Олександрівський напрям, продовжується ведення бойових дій з боку ворога, так звані багаточисельні порізи, там тисячі порізів. Відбили в черговий раз населений пункт наші сили Тихий, але по іншим декілька напрямам ворог намагається просуватися далі. Що стосується Куп'янська, там ситуація краще, і наші на північно-західному напрямку перерізають логістичні шляхи для підрозділів ворожих, які знаходяться на півночі і в центрі міста. І там, якщо подивитися на мапу, є два вклинення з півночі. Значить, от західне це вклинення фактично ліквідується нашими силами, а на східному ворог утримується, ці позиції, йдуть подальші бої. Просунулися ворожі підрозділи на Лиманському і Сіверському напрямі. На Лиманському в полуоточенні південніше міста Ямпіль, яке додавало стабілізаційну ситуацію з півдня, але воно зараз в такому стані. А що стосується Сіверська, ворог просунувся, бої йдуть безпосередньо в самому місті, і вони просунулися в місті до Поріссі, яка там через місто йде. Тобто основну частину, відсотків 60, зайшли ворожі війська, намагаються там закріпитися наші на заході від цієї річки безпосередньо в самому місті йдуть бої. Тобто Лиман і Сіверськ – це населені пункти, які по планам ворожим дають можливість після їх захоплення просуватися вперед на найбільш великі наші місця в Донецькій області, які контролюють Сили оборони України, це Слов'янськ і Краматорськ.
Ну, якщо коротко, ну, можна по Сумській області, там йдуть бої не такої високої інтенсивності, але все ж правий фланг лінії зіткнення в районі Юнаківки, Яблунівки, і намагаються вони активізувати дії подальші на цьому західному флангі лінії зіткнення. Це десь в кілометрів 25 від Сум. Вовчанськ фактично більшу частину захоплення, намагається просуватися ворог південніше, там є ряд Цегельна і ряд інших на тихе населених пунктів, за які йдуть бої. Ну, якщо коротко так. Студія. Студія. Алло, студія. Алло, студія. Алло, студія. Алло, студія.
Пане Ігоре, дуже перепрошую, відключили мене раніше, ніж планувалося. Давайте, якщо може, продовжимо. Закінчили ми з вами про
Я вже включив. Так, повернемося, можна повернутися до этого, до ноутбука, да?
Так, продовжимо.
Добре. Чи ці... Добре, зараз.
Угу.
Чи продовжити? Я зараз набрав вас в айфоні. Продовжуємо?
Я вас чую, мені все видно, ну, зв'язок у нас є.
Да, давайте працюємо далі.
Ага, працюємо, так. І разом з тим,
Я характеризував, ви чули, що я характеризував ситуацію по фронтам?
Так. Із ситуацією на фронті.
У вас записалась вона чи ні?
Так, все в нас є, все залишається.
Так, давайте далі.
Ситуацію на фронті ми обговорили.
Що треба?
Разом з тим, Росія готує новий ракетний масований удар. Пишуть уже моніторингові канали, що зібрали там близько 900 шахедів, організували підвіз боєприпасів до стратегічних бомбардувальників. На вашу думку, от ця історія із масованими обстрілами, наскільки вона постійна з російського боку, і чи вистачатиме у перспективі у Росії стільки боєприпасів для таких потужних ударів? Бо ми бачимо, що, от, наприклад, історія з шахедами – це історія, коли вони, ну, їм реально треба піднакопичувати ці ресурси. Що стосується всього іншого озброєння, і чи можна говорити про те, що, ну, нам вдаватиметься і надалі більш-менш успішно відбивати ці атаки?
Ну, тому що відбувається, проглядається, на мій погляд, системність. Тобто вони організують раз на тиждень масований удар, це більше півтисячі безпілотних апаратів і біля півсотні ракет різних типів, тобто балістика, крилаті ракети різного базування, повітряного, значить, і з морського калібру. Мобільні ракети чи «Іскандер-М» – це наземна балістика. От, а як коли її запускають з Міг-31, це кінжали і аеробалістика, і тоді швидкість кінжалів цих ракет більше, і збивати їх важче нашим обслугам систем протиракетної оборони. На жаль, такі спроможності у них будуть залишатися, хоча там є проблеми, санкції спрацюють, не все там можуть забезпечити. От, але все ж треба готуватися до того, що і найближчим чином декілька днів вони зможуть здійснити такого роду удари, ну і подалі перспектива буде у них залишатися. Це що стосується повітряних ударів, і тому нам треба концентруватися на своїх спроможностях, їх підвищувати, і це стосується протиракетної оборони. Керівництво держави займається цим, а також протиповітряної оборони, це проти шахедів, проти крилатих ракет. І тут треба організовувати роботу груп протиповітряного захисту на територіальних громадах. Постанова Кабміну відповідно є, треба провести організаторську роботу з керівництвом територіальної громади з боку держави, допомагати озброєнням, навчанням. Тобто держава в повному обсязі сама не справляється з цим питанням, і тому треба займатися і на українцям на місцях. От, незважаючи на те, що входять туди можуть ті, хто не підлягає мобілізації, але навіть всіх людей треба шукати і захищати місця, де люди проживають, де їх робота, шлях пересування з одного в іншого. Тобто тут додати таку роботу потужний в територіальних громадах.
Разом з тим, на тлі так званих мирних обговорень, важко назвати їх мирними переговорами наразі, тих планів, які з'являються в мережі, так, тих обговорень територіальних історій, залишку по Збройним силам оборони і так далі.
Росіяни проводять нову мобілізацію. Її знову охрестили прихованою, черговою прихованою мобілізацією Росії. Цього разу мова йде про резервістів. Нещодавно Путін підписав указ про те, що їх можуть мобілізувати. І ми ж розуміємо, що таким чином він намагається збільшити кількість військовослужбовців своєї армії. І тут питання виникає наступне. Раніше говорили про пропускну систему російської мобілізаційної машини. Це було близько 60 тисяч чоловік на місяць. Ця система не особливо змінилася в періоді. Як зміниться цей призов резервістів і як він вплине на ситуацію безпосередньо на лінії фронту і на ситуацію в російській армії?
Ну, це достатньо для того, щоб щомісяця поповнювати і продовжувати ведення стратегічної наступальної операції з боку ворога. Крім того, головнокомандуючий Сил оборони України генерал Сирський говорив про те, що вони там формують 12 дивізій, 4 з яких сформували. Робота над іншими продовжується, тому, можливо, саме по особовому складу це буде за рахунок такої таємної, скритої мобілізації, але це, крім цього, потребує і техніки, озброєння, тобто формування дивізії – це не тільки особовий склад. І особовий склад потребує підготовки, тому вони планували якби ці формування в цьому році. Плани ці не виконані, замість 12 сформували поки ще 4, але все рівно це суттєво. І в місяць, скажімо, таку чисельність 90 – це достатньо для того, щоб поповнювати їх втрати і навіть десь там на необхідних напрямах додавати. Крім того, вони працюють з іноземцями, значить, як відомо, і в цілому. Зрозуміло, що не вистачає особового складу скрізь. Наприклад, вирішили питання на Покровському, але от 76-ї дивізії, ресурси, резерви відтіля, вони намагаються, скажімо, зупинити, перерізати наші логістичні шляхи тих військ, які в Покровській, вже, значить, фактично оточення відбулося, як і в Мирнограді, за рахунок застосування ресурсів, які от задіяні з цієї 76-ї дивізії.
А економічно у росіян вистачає потенціалу на те, щоб створювати, створювати і створювати? Ми розуміємо, що це країна, яка не скупиться на війну у будь-якому сенсі цієї слова, і починаючи від особового складу і закінчуючи використанням різних типів заощаджень, там навіть якісь обмежують уже частину соціальних виплат для свого населення, але гроші на війну виділяють. І всі ж ми вже який рік чекаємо, експерти говорять, що Росії економічно важко, важко, санкції, їм ще важче, важче. Але поки що ми бачимо, що їм то можливо і важко, але фронт цього не відчуває. Економічно росіяни можуть витримати ще одну велику хвилю мобілізації?
Ситуація погіршилась з забезпечення коштами всіх цих процесів. Значить, виходило з положення економіка за рахунок того, що розвивався там воєнно-промисловий комплекс у них, але зараз в цьому вже році вперше, значить, його темпи починають знижатися. І проявлятися то по аналізу світових економістів говорять про те, що якщо інтенсивність буде продовжуватися такого ведення бойових дій, то до середини наступного року ситуація в економіці може перейти в стадію кризисної в Російській Федерації. Але це на майбутнє, на поточний час. У них є поки ще там резервний фонд цей, і, скажімо, людей вони набирають, техніку можуть стару відновлюють, яка ще була з радянських часів, але частково випускають і нову. Тому так чи інакше, повільно, як ми бачимо, але вони комплектують додаткові засоби, сили і засоби для того, щоб поставляти їх на фронті. І фактично з кінця 23-го року вони проводять свою стратегічну наступальну операцію і по поточний час просуваються повільно, але все ж просуваються по нашій території.
НАТО готується до війни з Російською Федерацією, вкотре така заява прозвучала із вуст Рютте. І тут цікавий момент тому, що НАТО, в принципі, готується до протистояння з Росією, ну, останні років, мабуть, так уже 30 так точно. І все вони готуються, готуються, готуються. Моє питання, на вашу думку, коли вони будуть готові, чи вони, в принципі, можуть бути готові до протистояння з цією Росією, яка існує зараз, з її військовою потугою, і чому ж оця готовність не переходить у безпосередній фактаж, у діяльність, яку можна побачити на кордонах тих чи інших країн, навіть що межують із Росією? Як ви думаєте?
Це серйозна проблема. Тут треба сказати, об'єктивно оцінюючи потенціал, що вся Європа разом взята і Збройні сили по потенціалу конвенційною зброєю, використовуючи, мається на увазі не ядерну, її потенціал менше, ніж Збройні сили Російської Федерації. Це без урахування американських військ. Тому роль і значення американських дуже важлива. Хоча американці, Трамп заявив, що вони звертають, і там окреме питання на східних країнах, які є. Вот, значить, вони, союзники європейські наші, прокинулися, намагаються набирати оберти, але все це проводиться досить повільно, з урахуванням того, що 4 роки пройшло, у нас стан важкий, країна, значить, має суттєві втрати, важка ситуація з економікою, з фінансовим всім, але вони проводять Перехід на рейки відповідні безпекові, щоб протистояти країні агресору, дуже повільно. Коли це буде, на мій погляд, тоді, коли потенціал європейський, ну хоча б спільно з Україною, буде хоча б на рівні кондиційного російського. Ну і крім того, ядерні боєприпаси є і в Британії, і в Франції. Значить, треба ситуацію цю оцінювати і мати на увазі у випадку, якщо росіяни будуть, вони погрожують неодноразово застосуванням тактичної ядерної зброї, значить, треба обговорювати і планувати застосування і такого озброєння. Ну а тут, якщо так далі ескалація буде продовжуватися, то це фактично повільно, але світ втягується завдяки діям росіян в Третю світову війну, на мій погляд.
І повертаючись до України, різко всі заговорили про вибори, розмова іде, і навіть отримали і департаменти, і народні депутати певні завдання для того, щоб пропрацювати алгоритми, як це можна все зробити. Зрозуміло, що попросимо партнерів, зрозуміло, що будуть щось намагатися зробити. Питання ключове: як їх реально забезпечити от банально у фізичному плані? Ну, тобто, щоб люди могли прийти на дільниці, люди могли проголосувати, якщо ми враховуємо купу аспектів: відключення світла, повітряні тривоги, дрони, обстріли і, в принципі, сама ситуація, яка відбувається, що велика частина людей фізично не зможе прийти на виборчу дільницю. Їх реально спробувати провести? Чи нема сенсу про це говорити загалом?
Ні, сенс є, тому що, бачите, Трамп використовує це, щоб підривати допомогу, звинувачувати Україну і таке інше. Тому вірно, на мій погляд, що президент зробив таку заяву, що ми готові це організовувати, ми проводимо роботу, але якщо вони так наполягають, то нам треба змінювати законодавство, тому що в воєнному стані, з урахуванням всього того, що ви говорили, великі проблеми проведення. Це ж не так, як у тих же росіян вони проводили, коли значить, не було військ суттєво на їх території і таке інше. Тобто це велика різниця. А росіяни говорили про те спочатку, що треба міняти і проводити вибори, але тепер дивиться, скільки були заяви з боку України такі, то вони вже говорять, незалежно від того, що там і як буде відбуватися, вибори чи зміни, вони заспокояться росіяни тільки тоді, коли буде змінений президент і уряд на проросійський. Ну так це ж тоді велика різниця. Це не залежить від того, будемо ми проводити вибори чи не будемо. Питання в тому, що принципово треба поставити з їх точки зору абсолютно антидемократично, значить, проросійських людей. Ну, так чи інакше, заява є. Якщо займатися, їх можна провести з урахуванням зупинення ведення бойових дій. І наш президент формулював і звертався в зв'язку з тим, що Трамп анонсував такі думки і погляди, що треба зупиняти на 60-90 днів, і за цей час можна підготуватися і провести, вирішити питання фізичного голосування, про які ви говорили, ну і про які тоді потрібно все це забезпечити. Ну і крім того, це треба ж тоді змінювати відповідним чином законодавство. Ми в цілому готові на це піти, якщо буде от це таке виборне перемир'я, зупинення, скоріше, ведення бойових дій у всіх трьох сферах, тобто в повітрі, на землі і на морі.
Ну що ж, як то кажуть, подивимося, що буде далі, і подивимося, як ця ситуація буде вирішуватися, бо, ну, реально це буде історичний прецедент, який можна буде потім використовувати як приклад для інших країн. Пане Ігоре, я дуже вдячний вам за цю розмову.
Дякую вам.
Ігор Романенко, засновник фонду благодійного «Закриємо небо України», генерал-лейтенант у відставці, ютуб канал «Ми Україна». Для вас працював Богдан Гайдамака. Побачимося.
Найкращого.